Колеги, вітаю! З вами DuxaUA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command & Conquer 3 Tiberium Wars кампанію за GDI. Минулій місії ми знищили храм Кейна, знищили Кейна, пройшли місію на всі додаткові завдання, виконали. І бать, як це було важко, якщо чесно, дупа горіла під кінець особливо, але все це через додаткові завдання. Ну і сама місія хардкорна, бо купа цих мародьорів, наскільки я пам'ятаю, правильно їх звуть, мега-мега складно було. Ще якісь там бомбардировки, ПВО нормально не працює. Коротше, але тепер ми зіштовхнулися з проблемою, що коли ми бахнули іонним ударом по храму, то здетонував весь Тіберій. Вообще, я не знаю, як ми продовжуємо грати в цю гру, бо по відео роз'їбало півпланети насправді. Але щось да вціліло, судячи з усього. Причому, що били ми в Сараєво, Центральна Європа не так вже й далеко, наче, якщо я не помиляюсь в географії. Ну, а це реально недалеко. Але тим не менш, якби, щось десь вціліло. І на нас висадились якісь інопланетяни. От. Тому будемо дивитися, будемо дефатись, будемо евакуювати інженерів GDI з Мюнхена, поки прибульці не захопили місто. А, немає перший раз взагалі тут відосика. Це що за декаданс? Отже, неочікуване і масивний напад невідомих на Мюнхен застав нас в... Коротше, неочікувано. Бій закінчився, навіть не почавшись. Ви маєте зібрати вцілілих бойців і будь-якою ціною стримати натиск ворога до тих пір, поки місто не залишать бронемашини з інженерами GDI. Інженери мають цінні дані про супротивника, тому ми не можемо дати їм померти. Let's go.
Гражданские транспорты вышли за пределы Мюнхена.
Ой, місто прям. Прямо місто. Ого.
Поступило сообщение. Сопроводите гражданский транспорт к заброшенной части метро в юго-западной части Старого Мюнхена. Как минимум один транспорт должен уцелеть.
Я так розумію, тут завдання буде не дати померти жодному.
Объект атакуют.
Ой, які вони, блядь. Подивіться, які вони смішні. Вони там щось якісь смішні ці на пришеленці.
О, Господи! Они разрушают все!
Боже, які вони смішні. Так, у мене є бетери з зірочками.
Сэр, они взорвали мост. Нам нужно искать другой путь.
Режисура, дивіться, все щось літає, щось бахкає. Цікаво, а які у цих юнітів?
Город весь в огне!
Обнаружен противник.
Все горит!
Столько людей!
А яка постановка, друзі?
К победе!
Ви це бачите?
Вперед!
А я маю вказати інший шлях, да?
К победе!
Объект атакуют.
А.
Поднажмем.
Це мої?
Что дальше? Правильно!
Ну, треба сюди, судячи з усього.
Поднажмем.
Ми по рейчкам тільки їдемо.
Здесь все рушится! Мы гибнем!
Слухайте, ну, прикольно.
Вперед!
Ого. Ого, у них флот. Це армія флоту, я так розумію.
Вперед, парни!
Як протоси, типу, в Старкрафті, там теж флот потужний.
Вперед!
Он, хто дивився проходження, той розуміє.
К победе!
Блін, ну все це виглядає прикольно.
За мной! Рассекают тела и...
Трошки, звісно, так
Обнаружен противник.
Вперед, парни!
психоделіка якась. І вони просто всі текстурки, це все режисура. Я навіть не можу нікого вбити. О, цих можу.
Сезон охоты!
Оцих я можу вбити.
Стены рушатся! Даже камни не...
Чуєте, якісь репліки постійно. У мене просто основна проблема, я не розумію, кого я можу збити.
Ехе! Тело разрывает на части! Вперед, парни! Здесь враг! Правильно!
У мене є додаткова місія. Захопіть лабораторію.
Вперед, парни!
Воєнна. У мене інженера нема.
Жми!
О, тут поремонтуватись можна.
К победе!
Що та собі є? О!
Взорвем их! Нас обстреливают, сэр!
Оце якась дуринда.
Долго мы не продержимся! Правильно!
Та все, все, я тут.
Здесь люди гибнут сотнями!
Мы понесли тяжелый урон. Двигатели стоят. Прикройте нас сзади, пока идет ремонт машины.
Ехе! Вперед, парни! Черт! БТРы!
Где-то утечка топлива.
Шестой взвод к вашим услугам, сэр. Мы вас прикроем.
Опа.
Работай, черт!
Объект атакуют.
Прибавь!
Колеги, в мене з'явили. Давайте засейвимось, бо я так розумію, інженеру не дати померти.
Правильно!
Чертова жестянка!
Новое задание.
Прибавь!
Захопіть енергостанцію.
Поднажмем!
Двигатели работают, сэр!
Вперед, парни! У меня все с собой.
Вперед!
Бульдог!
Ага, вона з тієї сторони моста.
Мы думали, что одиноки во вселенной! Наша гордыня!
Потеряно.
Слухайте, я можу спиздити у них оцю штуку.
Пригодится. Нравится?
Інопланетську.
Мы несем потери!
Ага, не можу.
Просим помощи! Жми!
Не можу я її захопити.
Нравится? Вперед, парни!
Сука. Я так
Вперед!
Объект атакуют.
розумію, про цей можна забути.
Этот ужас! Эти адские звуки!
Він же відстав сильно.
Правильно! Вперед, парни!
А, почекайте.
Правильно!
Ви поняли прикол? Що я дебіл? Ви це поняли? Думаю, ви це знали. Так.
Чертова жестянка!
Объект атакуют. Новое задание.
Тепер спокійно.
К победе!
Двигатели работают, сэр!
Тепер дивіться, суть в чому.
Пригодится. Мы думали, что одиноки во вселенной!
Все.
Наша гордыня! К работе готов.
Іди, інженерчик.
Все готово.
Іди туди, мій хороший. Ми тебе подефаємо.
Постройка захвачена.
Все, є.
Задание выполнено.
Погнали. Погнали терміново за нашими цими автівочками.
Данные обновлены.
Эти адские звуки!
Є. Слухайте, навіть допачку, а?
Обнаружен противник.
Встигли. Головне тут зараз встигнуть їх подефать.
Тим паче, у нас тепер ця хреновіна, анігілятор, він і б'є, і рухається.
Объект атакуют.
Ремонт закончен, мы готовы. Давайте врежем им, парни. Прошли мост.
Потеряно.
Осталось немного.
А інженера вбили? А, інженер тут.
Да, я иду.
О. Всю енергостанцію захоплюємо.
Постройка захвачена.
Є.
Ремонт закончен.
Задание выполнено.
Орудия скоро будут в строю. Работаю.
Все, ще й зброю отримали.
Надеюсь, выйдет. Отказ энергосистем.
Выполнено.
Невосполнимый урон. Мы уже начали ремонт машины.
Получайте, рожи нелюдские!
Прикройте нас. Давай, давай, работай.
Как вам ультразвук?
Объект атакуют.
Боже, який хаос відбувається.
Мы несем потери.
Я сподіваюся, ви хоч щось
Просим помощи.
Наши
чуєте.
Теперь энергосистемы готовы.
ультразвуковые орудия наносят немалый вред противнику.
Вперед!
Оці турельки, да, нормальні такі, наче.
Кого стрелять?
А де в мене одна автівочка, все, да, приїхала.
На базу напали.
За мной!
Ну, буває.
Вперед, парни!
Буває, трошки втрат.
К победе!
Що вже зробить?
Поднажмем!
Ну, ми вже майже приїхали.
Вперед, парни!
Воно хоч не дамажить мене? Ні, оці ультразвукові зброї, це прикольно.
Ехе! Мы уже на месте. Проводим эвакуацию Совета. Поднажмем! К победе! Поднажмем!
Чекайте, а це все, це кінець місії?
Ехе!
Задание выполнено.
О, да, ще людей мені привело.
Бульдог!
Ні, ну насправді зроблено досить прикольно. Якийсь хаос, ну, тобто прям атмосфера.
Миссия выполнена.
Атмосфера передана чудово. Тим паче це РТС, он, подивіться, всі якась останній опір відбувається, все в хаосі, все знищено. Відосик.
Неплохо сработано. Похоже, эти твари не такие уж и бессмертные. Хорошо бы еще, конечно, понять, что им надо, кроме как уничтожить все живое. Как бы то ни было, есть в этом бардаке и светлые стороны. Директор Бойл закрылся в бункере и не путается под ногами.
В нашем бункере в Рейкьявике.
Нарешті.
Вам бы стоило туда отправиться.
Обойдутся. Это время надо использовать с умом. Пока нам тут никто не мешает, будем действовать. И тут уж вся надежда на вас. Разбейте силы пришельцев, обеспечьте нам перевес, как до того сделали с НОД. Будь кто другой, я бы сомневался, не слишком ли много взваливаю на вас, но вы-то любите такие задания.
У нас мало времени. Пришельцы закрепились в Мюнхене и захватывают все новые города. Кирс введет вас в курс дела.
А мені подобається, як він спокійно таки стоїть, щось гаманцем грається там. Від по пизді йде, він так на чилі. Коротше, що вам сказати? Ну, сьогодні коротенько, але світ має бути в балансі. Вчорашня серія 1,5 години. Ви, якщо її не дивились, ви обов'язково гляньте, бо там цікаво, а під кінець навіть смішно. Ось. Там всередині, звісно, коли я перепроходжу, напевно, не дуже весело. Але повірте, воно того вартує. Дякую вам за перегляд, друзі. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, які в нас виходять щоденно. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.